Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається Горобець. На кущі сиділи сірі горобці і сперечалися, хто зі звірів найстрашніший. А сварилися вони для того, щоб можна було голосніше кричати і метушитися. Не може спокійно горобець сидіти, нудно йому стає. Нема страшнішого за рудого кота, сказав кривий горобець, якого якогось минулого разу дряпнув кіт лапою. Хлопці набагато гірші, відповіла горобчиха. Постійно крадуть яйця. Я вже на них скаржилася, пискнула інша. Бику Семенові, він обіцяв пободати. Що, хлопці? Крикнув худий горобець. Від них полетиш, а от шуліці тільки покажешся, жах його боюся. І горобець заходився чистити ніс об сучок. А я нікого не боюся. Раптом чиркнув зовсім ще молодий горобчик. Ні кота, ні хлопців і шуліку не боюся, я сам усіх з'їм. І поки він говорив так, велика птиця низько пролетіла над кущем і голосно гукнула. Горобці, як горох, попадали, і хто полетів, а хто притулився, хоробрий же горобець, опустивши крила, побіг по траві. Велика птиця клацнула дзьобом і напала на горобця, а він, викрутившись, без пам'яті пірнув у хом'ячу нору. В кінці нори у печерці спав, згорнувшись, старий строкатий хом'як. Під носом лежала у нього купка краденого зерна і мишачі лапки, а позаду висіла зимова тепла шуба. Попався, подумав горобець, я пропав. І знаючи, що якщо не він, так його з'їдять, розпушився і, підскочивши, клюнув хом'яка в ніс.
Що це лоскоче? Сказав хом'як, відкривши одне око і позіхнув. А, це ти, голодно видно тобі, малий. Поклюй зерняток. Горобцю стало дуже соромно. Він скосив чорні свої очі і почав скаржитися, що хоче його пожерти чорний шуліка. Гм, сказав хом'як, ах, він розбійник, ну та йдемо, він мені кум, разом мишей ловимо. І поліз уперед із нори, а горобець, стримуючись позаду, думав, який він горобчик маленький і нещасний, і не треба б йому було зовсім козиритися. Іди, іди сюди, суворо сказав хом'як, вилазячи на волю. Висунувши горобець вертливу голівку з нори і застряг. Перед ним на двох лапах сиділа чорна птиця, відкривши рота. Горобець зажмурився і впав, гадаючи, що його вже проковтнули. А чорна птиця весело каркнула, і всі горобці кругом нього падали на спини від сміху. То був не шуліка, а стара тітка ворона. Що, хвалько? Сказав хом'як горобцю. Треба б тебе посікти, ну нехай вже, піди принеси шубу та зерен побільше. Надів хом'як шубу, сів і почав пісеньки насвистувати, а горобці та ворони танцювали перед норою на галявинці. А горобець пішов від них у густу траву і з сорому та досади гриз кіхті за своєю поганою звичкою.